Розквітла, наче казка, і сяє сонцем височінь. Вітаю світлим святом Пасхи. Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Явилась милість нам Господня і освітила світ, немов в раю. Знамення світле, свято Великодня, вітаю щиро кожну я сім'ю. Бажаю щастя й злагоди в родині та благодаті Божої з небес. І хай по всій лунає Україні: Христос воскрес!
Воістину воскрес! Христос воскрес, воскресне й Україна, встане із розвалених руїн, повернуться герої у родину і радістю наповни наш дім.
Ніколи зло і брехня не переможе добро і справедливість у житті. Ані ракети, ні літаки ворожі не знищать нашу міць у боротьбі.
Ісусе любий, допоможи нам грішним в цій війні, щоб ми знайшли в Тобі своє спасіння, зажили знову в мирі та добрі.
Слава Україні!
Героям слава!
Христос воскрес, воскресе Україна, і знову розквітне наша земля, і дочекається мати нам свого сина. Воскрес Христос, воскресе Україна.